Надаємо можливість дітям грати з нами, спілкуватися, тому що ми бачимо, що їм дуже якби подобається, коли вони всі разом і один одного мотивують, спілкуються і знаходять якісь, якусь мотивацію далі тренуватися, брати турніри, вигравати. Ось, і ми робимо це для, для того, щоб розвивати теніс, спорт в Україні.
В обставинах, в яких знаходиться наша країна, в обставинах, в яких знаходяться наші громадяни в цілому, це непроста задача. Тому дати їм поштовх, подих чогось нового, подих мотивації для того, щоб розвиватися, рухатись далі. Дуже класно, що діти, звісно, різних вікових категорій. Хтось займається більше, хтось займається менше, але вони всі бачать на собі, що в них є можливість, є потенціал.
Приємно глянути, як вони грають вживу. Я ну, на живій грі ні разу не був, тому дуже приємно, що є такі заходи, і нам це дуже подобається. Трошки розвантажує емоційно, і ну, це класно.